Йому намагався помститися голова Рівненської обласної ради, але безрезультативно. Вперше в програмі про політику. Голова фракції «За майбутнє», голова бюджетної комісії Рівненської обласної ради Ігор Ясенюк. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Чому фракція «За майбутнє» фактично кинула Європейську солідарність і переформатувала більшість?
Ну, я б не сказав би, що... Ну, по-перше, дякую, що запросили на програму. І якщо дивитися трошки в історію, там у двадцятий рік, значить, наша команда взагалі це нова команда. Ми, я, наприклад, в політиці ніколи не був. І коли ваші колеги там запитували мене в двадцятому році, що Ігор Євгенович, яку ви бачите коаліцію в нашій обласній раді? Я тоді щиро відповідав і відповідаю зараз щиро, і я притримуюсь цих принципів, і десь ці принципи, я думаю, втілюються в наше життя не тільки як мене, голови бюджетної комісії, а в наш політикум також. Зараз ми трошки проаналізуємо. Да і запитують, яку ви бачите коаліцію в обласній раді? Я кажу, так, в вигляді шістдесяти чотирьох депутатів. Хто може бути в опозиції до рідного краю, і який депутат, обраний людьми, може бути в опозиції до рідного краю? Всі шістдесят чотири депутати йшли з намірами попрацювати п'ять років на нашу громаду і залучати інвесторів, удосконалювати наші комунальні заклади, налагоджувати, щоб комфортно було мешканцям нашої Рівненської області, безпосередньо там міста Рівного, всі, всім шістдесяти чотирьом територіальним громадам нашого міста. Ну, але кажуть, що так не буває, того що є чотири посади, а чотири посади – це голова обласної ради, два заступники, голова бюджетної комісії. Ну і десь, якщо є сім фракцій у нас, то чотири фракції при владі, а три завжди в опозиції. Така була е- ситуація до е- минулої сесії, яка відбулася у нас в обласній раді. Але я вам скажу, що за цей період, ну так вийшло, що ми мали бути в опозиції, того що в тому скликанні, в, то, в, ті, в, в, в тій першій коаліції конфігурації з двадцятого року, да, получалося, що десь проглядалися «Слуги», «Січ», «Батьківщина» і Радикальна партія.
В тій конфі- конфігурації, умовно.
Але так вийшло, що получилися ми За майбутнє, Свобода, Європейська солідарність і Радикальна партія. Ми получилися в коаліції. І я вам скажу, що можна було і з цією коаліцією, яка була би, ми би могли б допрацювати повністю всю каденцію. Але ну, от, є от такий в нас, в українців, трошки недобрий такий звичай, коли хтось програє, хтось програє, ми говоримо за представників п'ятого президента, а виграє шостий президент, то обов'язково вже треба Це все уже з першого дня програшу казати, що все не так, все пропало, і десь докладати максимум зусиль для того, щоб получилося, що коалі, ну, що як щоб, що б ти не робив би, все не так, навіть добре чи погано, але все рівно воно все не так. Я думаю, що от ми ж всі ж бачимо, що от навіть от Зеленського, да, там його критикували, там, ну, вони там розпочинали будувати там велике будівництво, дороги, там, діджиталізація, навіть та же Дія. От мені, наприклад, було приємно, що все це ми спостерігали, і коли молоді люди проявляють ініціативу, їх не треба бити по руках, їм треба допомагати. І я думаю, що це е, хороша практика, яка е, відобразиться, і люди зрозуміють, що ми в єдності наша сила, і що коли ми разом, ми можемо багато що зробити. І на сьогоднішній день наша держава показала, що якщо ми в єдності, ми гарно працюємо і даємо чудовий результат, де весь світ на сьогоднішній день дивується, як українська нація об'єдналася, то що, ну, от ми, бачите, такі от є ми. Коли біда, ми об'єднуємося, а коли вже в нас все добре, десь ми там починаємо виясняти стосунки. То ми могли би і в тій, в тому форматі допрацювати, якби Сергій Юрійович дослухався до порад, що треба все ж таки, є сім фракцій, треба сім фракцій запрошувати, проговорювати ситуацію, один одного чути. От чомусь, знаєте, я як голова бюджетної комісії, от у мене така випала мені випробування. Значить, на третьому поверсі голова обласної ради від п'ятого президента, а на шостому поверсі, де голова ОДА, від шостого президента. Ну і мені десь треба було шукати баланс. Але ну, я пишаюсь тим, що бюджет двадцять другого року був прийнятий повністю більшістю. Значить, всіми депутатами повністю обласної ради.
Ну, знаєте, з приводу бюджету, то завжди, в принципі, будь-яка е, конфігурація коаліції, будь-яка склад обласної ради, не обов'язково там цього скликання і попередників, вони завжди бюджети приймали, в принципі, більшістю. Тому що це був збалансований і дуже рідко, коли хтось показував е, внутрішні ці перемовини, те, про що зараз ви говорите, що, мовляв, ви, ви вимушені були балансувати між шостим і третім поверхом. Але, е, зрештою, вас називали одним із ініціаторів е, недовіри Сергію Кондрачуку. Зокрема, в кулуарах дуже активно говорили про те, що саме Ігор Ясенюк і фракція «За майбутнє» виступили з тим, щоб висловити недовіру і переформатувати більшість. Так це чи не так, і як цей процес відбувався? Тому що ну, Кажу ще раз, говорили різні історії.
Ну, всі, всі говорили, і ви і також в пресі десь теж озвучували, всі говорили, що Ігор Ясенюк претендує на голову обласної ради. І мене називали.
Ну, я це відверто записував, не запитував Андрія Карауша свого часу, чи чув він про це, тому що дійсно я так само чув такі історії.
Ну, і мені це не раз озвучували, а я, але я завжди озвучував, що Ігор Ясенюк ніколи не претендував на голову обласної ради. Мені добре бути головою бюджетної комісії. І там, де я є, даже навіть колеги запропонували мені там і першого заступника запропонували в, в теперішньому форматі коаліції. Я кажу, мені добре там, де я є. І на сьогоднішній день діло не хто голова обласної ради. Діло в тому, що хто такий голова обласної ради? Це один із шістдесяти чотирьох депутатів, якого обирають там колеги на певний термін для того, щоб в міжсесійний період він виконував е, ті зобов'язання, які на нього покладає е, сесійна зала. І так само, як я голова бюджетної комісії, у міжсесійний період ми ті бюджетні питання, які є в нашій області, ми е, втілюємо в життя разом з бюджетною комісією. То я думаю, що тут питання не стоїть в голові, тут питання стоїть глибше, що те, що от я з вами проговорював про двадцятий рік, розумієте, наша основна ціль, я думаю, що за тридцять років нашої незалежності вона, наприклад, на сьогоднішній день досягнута. Того, що от ви мені наводите приклад, що десь бюджетний бюджет приймався там, в принципі, консенсусом, може там хтось і був проти, може хтось не був проти. Але з, ви не, ви ні, не, не заперечите мені, що на сьогоднішній день, значить, перше, вперше в історії, в історії нашої Рівненської обласної ради ми маємо п'ятдесят депутатів, більшість обласної ради. Це шість фракцій.
Ну так, такої великої більшості ніколи не було.
Такої не було ніколи. І це говорить про те, що ми навчилися десь один одного вислуховувати.
Ну почекайте, але мені здається, що це скоріше говорить про те, що е, е, дуже багато фракцій, які захотіли б отримати посади, тому що разом з коаліцією, з великою кількістю коаліцій збільшилася кількість заступників.
Ми навчились. Ну, наприклад, якщо говорити вже, даже наш телеграм-канал, не будемо його називати, який любить писати теж плітки, значить, ну і це від, відчасті правда, наприклад, ми не пішли по тому методу в цій коаліції, хто, хто чужий, свій, і всіх помножили на ноль. Ми, да, ми, ми, да, ми, ми залишили людей, які є професійні, які працюють, які мають е, досвід.
Ну, про це я хотів вас запитати, є у мене одне з питань підготовлене.
Так що на сьогоднішній день е, мені дуже імпонує, що Андрій Петрович дослухався, е, як він кандидат на голову, і ми це проговорювали в, е, перед обранням його на голову обласної ради, щоб він об'єднав всіх. І оце основна ціль. Зараз у нас дуже важкі часи для держави. І на сьогоднішній день нам треба показувати єдність. І я дуже дякую Андрію Петровичу, що він дослухався до порад колег для того, щоб об'єднати всіх і на сьогоднішній день показувати консолідовану роботу. І я думаю, що ми разом, значить, з нашими народними депутатами, які представлені Рівненщиною в Верховній Раді, з нашим головою військової адміністрації, значить, Віталієм Станіславовичем, з обласною радою, ми разом, значить, дамо гарний результат.
Але ви мені не відповіли на питання, яке, в принципі, що я хотів почути. Ваша роль в недовірі Кондрачуку, наскільки вона велика, чи вона все-таки перебільшена?
Я думаю, що вона перебільшена. Вона перебільшена того, що, ну, сказати, що, наприклад, «За майбутнє» відіграло ключову роль, ну, ми ж можемо порахувати. Взяти ту же радикальну партію, яка прийшла до нас, вона так само могла піти від нас, і була б та сама більшість тридцять п'ять депутатів. Тож не треба ж бути великим математиком, щоб все зрозуміти. Але я дякую колегам, що вони також десь не залишили і нас за бортом, і свободою ми на сьогоднішній день є. Хоч ми і по максимуму зробили все для Європейської солідарності, що вона також сьогодні не ображена.
Говорили про те, що вказівку по недовірі Кондрачуку і участі фракції «За майбутнє» в цих процесах по недовірі Кондрачуку давав вам особисто нардеп Віктор Мялик. Чи правда це, чи неправда, яка роль була, чи була у вас, по-перше, взагалі розмова з Віктором Мяликом на цю тему, і чи дійсно він давав таку вказівку для вас, тобто, умовно, мочить Європейську солідарність?
Ні, я думаю, це теж плітки. Віктор Нечипорович тут дуже толерантна людина, він завжди надихав і надихає на об'єднання, щоб ми десь разом працювали. І я ще раз повторюся, це також бачення Віктора Нечипоровича Мялика, що разом, разом з президентською командою наша область може більше зробити, чим ми будемо в опозиції критикувати і говорити, що от так не так, і так не так. А для області, я думаю, що це краще, коли ми всі разом зробимо. Ну, розумієте, наша область, ну ви ж чудово знаєте, вона дотаційна. І е, розказувати нам, що ми там без центрального бюджету зможемо там добудувати наш спортивний чудовий комплекс на Макарова. Не добудуємо. Що ми добудуємо наш, даже місто, яка територіальна наша Рівненська Громада і ресурсна вона, але вона сама теж не зможе добудувати той же стадіон, який є. І ми залежні від держави, навіть в тих же магістралях, в тих же м, таких інвестиційних е, проектах.
Ну, давайте уточнювати.
Значить, да.
Від державного бюджету ви маєте на увазі?
Да, від державного, да, да, від державного бюджету, так, так, від державного бюджету.
Від центральної влади, від президента, від уряду?
Того, що на сьогоднішній день ми там один і два, один, е, один мільярд, один мільярд двісті мільйонів ми заробляємо своїх коштів, а один мільярд п'ятсот мільйонів ми отримуємо дотаційних. Ну, зараз десь там паритетність, може, п'ятдесят на п'ятдесят у нас буде в зв'язку з тим, що у нас нове підприємство сюди переїхали, ну, і десь в цьому плані.
Окей, я зрозумів. Тобто ключова причина, чому розвилась попередня коаліція, це опозиційність до центральних органів влади і до умовного шостого поверху, до голови ОВА Сергія Кондрачука і Європейської солідарності.
Так, да, да, це, це основна причина. Це основна причина.
Ви не відігравали, За майбутнє не відігравало будь-якої ключової ролі в цьому, в цьому процесі.
Якби...
Власне, це було просто співпадіння, що е, називали ваше прізвище.
Я думаю, що, щоб сказати, що ми взагалі не відігравали якої ролі, це буде теж неправда, тому що За майбутнє відігравало одну із ключових роль і в цих перемовинах, в цьому переформаті, але ми не побігли за посадами.
От якраз я про це хотів вас запитати.
Да, ми не побігли за посадами, ми не побігли за якимись там преференціями, ми залишились там, де є. І ми показали, що За майбутнє це є конструктивна політична сила, хоч ми молода, але ми за те, щоб наша обласна рада була об'єднана, щоб в нас була спільна ціль, щоб ми разом працювали на нашу Рівненщину. Тому що в нас багато є.
Тобто у вас, в принципі, е, але вам пропонували, наприклад, посаду заступника і першого заступника, ви відмовлялися.
Да, пропонували, да. Я відмовився, да, я відмовився. Від першого заступника, да.
З приводу посади голови бюджетної комісії, ще тоді голова обласної ради Сергій Кондрачук на одному з засідань, якщо я не помиляюся, чи бюджетної комісії, чи, можливо, погоджувальної ради, зазначав про те, що ініціює недовіру голові бюджетної комісії і пропонував, щоб голова бюджетної комісії від, від, відмовився від заробітної плати. От була ця історія.
Да, да, да. Да.
Розкажіть цю історію, і на вашу думку, це була помста, ота, як я, як я вас представив, що це помста голови обласної ради була, чи це було щось інше?
Я думаю, що ну, Сергій, Сергій Юрійович досить ще молодий політик, йому тридцять шість років, по-моєму. Е, у мене трошки більше життєвого досвіду, у мене плюс двадцять років. Е, і я думаю, що йому просто його амбіційність, ну, десь хотілося, е, десь хотілося е, мене, може, Якщо йому недовіру, мені теж недовіру. І для мене було це принципове питання, розумієте? Я взяв це питання на бюджетну комісію. Я хотів послухати своїх колег, тому що мені дуже важлива їхня думка з бюджетної комісії. Ми разом попрацювали рік і вісім місяців, і мені хотілося б знати їхню думку. От з нас було одинадцять чоловік, крім мене, значить, з десяти колег ніхто не підтримав рішення по, по, по недовірі мені.
Винес, щоб винести його в сесію, на сесійну залу.
Так само я дякую залі сесійній, да, нашим колегам-депутатам. По-моєму, тільки шість депутатів проголосувало про мою незадовільну роботу. Всі остальні визнали задовільну роботу. Це мені теж був такий іспит, того що, розумієте, мені колеги пропонували, щоб на президії зняти це питання. Ну, розумієте, я не привик ховатися за чужими спинами. Значить, є питання, є по мені питання, якщо, скажіть мені в вічі, якщо не влаштовує такий голова бюджетної комісії, я готов бути рядовим депутатом обласної ради, керівником фракції і втілювати в життя ту програму, з якою ми прийшли для Рівненської області.
Ну, але якщо лаконічніше і коротко, на вашу думку, ця ініціатива Кондрачука – це помста вам за те, що ви брали участь в розвалі попередньої коаліції і недовірі йому?
Я думаю, що це не помста, це просто така гарячкуватість.
Гарячкуватість.
Гарячкуватість. Він погаряч... просто погарячився, а потім уже ну, ж подав, подав, треба ж уже куди ж його назад забирати.
Ви вже сказали про те, що, мовляв, ви проти умовного поділу депутатів обласної ради на свій і чужий, і посилалися на пост одного з телеграм-каналів. Я, власне, його хочу зацитувати. І е, в ньому зазначається, що планувалося звільнення Олександра Дехтярчука, це депутат від Європейської солідарності, з посади начальника відділу з питань розвитку громад та територій. Але е, це питання зняли і не розглядали через те, що за нього вступився ваш однопартієць з Верховної Ради Тарас Батенко. По-перше, розкажіть, хто такий Тарас Батенко, і по-друге, чи дійсно він там дзвонив до вас, просив за нього, чи була, була ця розмова і яким чином це відбувалося?
Ну, Тарас Іванович Батенко – це депутат від політичної партії «За майбутнє», вони представляють група «За майбутнє», це в Верховній Раді, він ходить в політраду, те, що написали, це все, це все правда. Але я вам скажу, що це ініціатива наша місцева. Я особисто просив наших колег, кажу, ми маємо цінувати фахівців. От Дігтярчук, він в місцевому самоврядуванні профі, він е, пройшов таку школу, будучи депутатом п'ять років, він опікувався, займався, він е, ж, цю ж Консультаційно-координаційна рада – це його ініціатива, яка проводиться з всіми нашими територіальними громадами. Він входить в Асоціацію міст України. Людина має дуже великий багаж. І це було б з нашої сторони дуже неправильно по політичним там окрасам взяти його там відсторонити, когось поставити із, будемо казати, тої коаліції, яка є. І я думаю, що дякую колегам, що вони дослухалися, дослухалися. І в першу чергу Андрію Петровичу Караушу як голові, того що це його рішення, і він сказав, що до Олександра Володимировича достойна людина, він нормальний фахівець, і я думаю, що він працює. Так що те, що вони з Батенком десь, може, і знайомі по Верховній Раді діяльності, <laughs> я цього не відкидаю, але, але це...
Ну, але Батенко до вас не телефонував і не просив.
Ні, ні, це, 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 це на ініціатива нас, і ми ще раз хотіли показати, що ми об'єднуємо. Що ми об'єднуємо. Тому що якби ми ем, взяли би там, от, наприклад, у нас є, теж працює от, е, Катерина Нікічук. От вона зараз знаходиться в Польщі на стажуванні, але вона єсовка шита, розумієте, де тільки цей, вона там пости, все-все. Але ми її звільняти не збираємося. Людина працює, людина фахівець, людина в Польщі проходить стажування, там, її там відзначили польський уряд, що от вона гарний фахівець. Розумієте, нам треба, от я ж ще раз сказав, пройшли ці вибори, відложіть прапори, попрацюйте на громаду, а потім ідіть знов з прапорами на той uh-huh. виборчий термін і далі розказуйте, хто краще і більше зробив для Рівненської області. А вже рівненський виборець визначиться.
Наскільки я розумію ситуацію, то наразі через воєнний стан депутати не мають впливу на бюджетний процес. Тобто бюджетом завідує, розпоряджається голова Рівненської О В А.
Ну, так не можна сказати, що депутати зовсім відсторонені від, як я голова бюджетної комісії, від бюджетного процесу, то що ми тримаємо руку на пульсі, ми цікавимося, чи як наша область рухається, чи виконується бюджет, чи не виконується. І в рамках, от це також є одна із таких новшеств, які втілені у нас в області, це бюджетний регламент, де на базі бюджетного регламенту ми зараз працюємо з комунальними закладами, і вже фактично у нас десь осталося два-три заклади, які є збиткові, із дев'яноста три яких діючі, бо є у нас ті, які в стадії ліквідації комунальні заклади. От, наприклад, аптека «Ліки» наші, да, от вони не змогли вони конкурувати у вирі цей аптеч, аптечних е, таких е, сітєвих
Ну, торгових мереж, аптечних.
структур, структур, да, торгу, да, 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 вони не, не змогли.
Угу.
І виходить, що вони зараз в стадії теж ліквідації. То я думаю, що десь ми будемо разом досягати успіхів. Да.
Ну, але умовно, щоб закрити так само цю тему, якщо депутати обласної ради мають якісь пропозиції, ну, як, як традиційно, да, було, що мені на округ треба зробити дорогу там, чи ще щось таке, то голова ОВА зустрічається з вами, спілкується з цього питання, якимсь чином є комунікація, чи, в принципі, це...
І ні, зараз, зараз з двадцять третього от, е, значить, березня, по-моєму, в березні місяці передали повноваження по бюджету для військової адміністрації. Е, Зараз в період військового воєнного стану, значить, ми взагалі е, капітальні видатки не немає.
Ні, ну можна поточними видатками, наприклад, ремонтувати якісь там...
Ні, ну, ну таке що, щось дрібне, то і, і так, да, так, і, да, те.
Так от я за це і питаю, чи депутати можуть через вас, чи напряму, можливо, для голови адміністрації прийти і повідомити про те, що я би хотів, і голова ОВА почув це? Чи такого немає зараз?
Я, я думаю, що е, депутати звертаються і до мене, і громади звертаються до мене. Є там пріоритетність. От, наприклад, якщо взяти наш Острозький військовий ліцей, от там теж от керівник підходить, там треба і для тренування наших військових турнікети, там потім треба різні оці засоби індивідуального захисту. І це треба, того що от він наводить такий приклад, що, ну, розумієте, коли людина попаде уже, вона не тренувалась взагалі, не знає, як його е, застосовувати. А тут виходить, що треба е, десь потренуватися, щоб люди, люди мали навики, тому що це військові дії і там екстремальна ситуація.
Ну, зрозуміло. То тоді, в принципі, голова ОВА чує і виділяються кошти, і проблем немає.
Да. Ну так, ну ми підходимо, звертаємося. Я особисто звертався до голови. Я думаю, що вони будуть в бюджет двадцять третього року такі речі закладати. І я думаю, що ну, такі, щось капітальне зараз немає можливості, але поточні десь там ремонт якийсь там доріг, да.
Що ж, пане Ігоре, я вам дякую за розмову, дякую, що прийшли поспілкуватись на політичні теми навколо вашої фракції, вашої особи. Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми про політику був голова бюджетної комісії Рівненської обласної ради, голова фракції «За майбутнє» Ігор Ясенюк. Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.